Як задовільнити кельтів? Зростання економіки, сир, а може краще пиво? Сьогодні продовжуємо розбудовувати наше кельтське поселення у новенькій Анно сто сімнадцять. Ви на каналі Зубр грає, тож не гаймо часу, нумо починати. Ось таке красиве кельтське поселення ми заклали у нашому першому епізоді. Хто не бачив, можете глянути ось тут за підказкою. У минулому відео ми трішки забули про нашого кораблика, тому давайте зараз одразу відправимо його на пошуки нових земель. Поки наші браві моряки відправилися на зустріч невідомості, ми вертаємось до нашого поселення. Тут, до речі, можна перейменувати його, тут нехай буде Old Зубр. До речі, якщо маєте варіанти для назви островів або корабликів, обов'язково пишіть у коментарях. Тепер безпосередньо до справ нашого поселення. Треба покращити кілька будиночків до наступного рівня. Гляньте, як вони цікаво виглядають. Видно, що це вже трішки крутіші жителі. Будинки у них вже солідніші. Разом із новими жителями нам відкрився і новий будівельний матеріал. Це ось такі плетені стінки, для яких треба глина та очерет. Тим часом наш кораблик відкрив новий острів. До речі, бачимо, що можна взяти острів у свою власність, збудувавши торговий пост. Це можна зробити тільки за кошти. Пам'ятаю, що в Анно тисяча вісімсот для цього потрібні були ресурси – деревина і залізні балки, здається. А тут виключно за монетки. Так, поки залишимо новий острів у спокої і повернемося до нашого, на якому поставимо поля очерету на болоті. З цим впоралися, а далі поруч поставимо і глинокопальню. Точніше кажучи, вони тут висушують глину з боліт. Гляньте, яка цікава будівля. Дуже деталізована, видно, як тут працюють люди. Ну і одразу поруч ставимо будівлю, де будуть із глини та очерету робити новий будівельний матеріал. Теж дуже красива та автентична споруда. І ось у нас є вже новий ланцюжок виробництва в одному місці. Чудово, з цим впоралися. Друзі, якщо вам подобається досліджувати гру та кельтів, не забудьте підтримати канал вподобайкою та підпискою. Дякую усім! Далі, думаю, нам варто подбати про кількість населення, тому поставимо нові будиночки. Поки ось ці не можемо повністю збудувати, тому давайте тим часом поплаваємо корабликом. Так, давайте відправимо його на саму північ, щоб вже повністю дослідити цей кусочок карти. Гляньте, як красиво пливе наш кораблик.
I am Voada of the Skaha.
Опа, а це хто така? Гляньте, яка серйозна жінка нас тут зустрічає.
Good luck, Roman. Welcome here.
І так, це Воада.
I would have warned you not to go north.
Вона більш войовничіша, ніж наш старий знайомий дядько Петро, він же Тарагон.
Here you are, another pesky little Roman.
І так, видно, що вона не дуже любить римлян, і вона не в захваті, що ми тут з'явилися.
I am Voada, chief of the Skaha. And around here, Romans.
Можна або погодитися тримати дистанцію, або нагадати, що тут правлять римляни. Ну, давайте для початку не будемо псувати відносини і оберемо перший варіант.
Someone liked me.
Здається, вона це зацінила. Але ви ж тільки погляньте, який крутий у неї острів. Вау, дивіться, як він круто продуманий. Ось такою спіраллю закручений вхід на вершину, де вже є основні будівлі. Ну, дуже круто, все продумано для захисту від ворогів. Ну, тобто виходить від нас, так? Ну, загалом дуже класно виглядає. Так, давайте відправимо кораблика далі і повернемося на наш острів. Тут нам потрібно задовільнити перші потреби наших нових мешканців. Це сир та пиво. Розпочнемо із першого. І для цього потрібні корівки. Їх потрібно розмістити на болотах. У кельтів все на болотах, навіть корівки. Цікаво, чи вони там не загрузнуть. Ну, окей, кельтам видніше. Тож поставили ми місце випасу корівок. Тоді давайте поставимо і сироварню. До речі, її, бачимо, можна ставити як на суші, так і на болотах. Давайте краще вже на болотах, біля корівок, щоб все було в одному місці. Ну і чудово! Чекаємо тепер на виробництво сиру. Тепер нам потрібно більше жителів другого типу. Вони тут звуться ковалі, тож удосконалимо кілька хатин. Тут поруч є й якесь завдання від місцевої жительки, давайте глянемо. Ага, їм потрібно трішки заліза. Ну, окей, я, звісно, без поняття поки де його брати, але як знайду, то поділюся.
Governor, me and some of the other lassies were planning a
Так, нам треба тут неподалік ринку місце для жителів. Тож виробництво дерева ми давайте трохи посунемо, щоб не заважали нам тут розбудовувати житло. Тож можна будувати кілька хатин. Нехай буде ось таким чином. Так, це добре. Тут у нас є місце біля нашої вхідної арки, тож давайте щось придумаємо. Наприклад, ось такі вогнища поставимо. Ну, круто ж виглядає. Одразу так атмосферно. Перевіримо потреби наших жителів. Так, чомусь не заповнюється потреба у сирі. А ну, глянемо, що тут. Та ніби люди працюють, процес вже запущений. Тож, думаю, треба просто ще трішки зачекати і все буде добре. А тим часом давайте розбиратися із наступною потребою. І це пиво. Ех, що у тисяча вісімсотому році, що в сто сімнадцятому, а потреба у пиві залишається. Бачимо, що тут вже трішки складніший ланцюжок і перше, що потрібно, поле ячменю. Так, поки нас тут відволікає наш помічник. Треба якісь важливі діла рішати. А тут у нас... Стоп. Жіночка вирішила, що вона богиня. Прям буквально. Ну, непогана самооцінка в цієї жіночки. Але нам треба щось вирішити. Є кілька варіантів. Перший — це вибачити її, але це погано тим, що ми втратимо репутацію у імператора аж на п'ять пунктів. Другий варіант — це заплатити їй. Скільки? Аж десять тисяч. Ну нічого собі, у нас всього зараз чотирнадцять, то надто дорого. Третій варіант — стратити. Ну, надто радикально, погодьтеся. Хоча, бачимо, імператор був би дуже щасливий. І четвертий варіант — вигнати з міста. Не дає ніякого ефекту, ну нормально, хай буде він.
Що ж, повернімося до пива. Тут потрібно поле ячменю, тому ставимо його. Ну і звісно, біля нього треба склад, поставимо його поруч так, щоб ще в майбутньому якісь інші виробництва прив'язати до нього. Поруч ставимо і солодильню. Красиво так. Подивіться, як же ж тут гарно і детально все відображено. Прям видно, як люди трудяться, не покладаючи рук. Все заради кухля холодного пива. Ну і власне сама пивоварня. Теж поставимо її тут поруч, щоб все було в одному місці. Це вже солідніша така споруда, але теж дуже красива. Взагалі кайфую від унікальності цих споруд у грі. А поки давайте глянемо, як там наш кораблик. Так, стоїть от самотньо в морі, чекає наших наказів. Тож давайте відправимо його далі. Тим часом можна збудувати ще трішки нових хатин. Таким чином збільшуємо наше поселення. Ну і заодно покращимо житло. Треба більше ковалів. Вау, гляньте, скільки нових прикольних штук ми розблокували. Оце круто. Бачимо і мечі, і черепиця. Клас, давайте розбиратися, що тепер у нас є. Перше, на що хочеться глянути, це військові споруди. У нас тут і казарми, і оборонні вали, і ворота, є вежі для спостережень, також зброя є, ну просто вау. Тут явно немало уваги треба буде приділяти війську. Ага, а ось тут я знайшов і копальню заліза, про яку нас просили мешканці, але бачимо, що тут потрібна черепиця для багатьох будівель. А черепиця – це наш новий будівельний матеріал. Так, у нас тут проблемка з пивом, а ну що тут? Йой, це ж треба, я забув про вугілля. Точно, в ланцюжку виробництва пива потрібно ж на чомусь це все варити, а вугілля нема. Тому швиденько це виправимо. Ставимо тут поруч випалювання вугілля. Вау, знову гарненька споруда. Дуже класно. До речі, зверніть увагу на нашу економіку. Досить непогано йдемо, ми в плюсі. Це завдяки тому, що ми не спішимо та поступово задовільняємо потреби наших жителів. А нам відкрилися нові публічні сервіси. І так, перший – це майданчик відпочинку. Бачимо тут і престиж, і здоров'я, і щастя додає. Дуже цікаво. І друга – це фанум. Це якась релігійна споруда, додає знань та віри. Ну, теж цікаво. Будемо поглиблювати знання про кельтів. Не забуваємо про кораблика. Він, як завжди, чекає на наші команди, тому відправляємо його далі. І ось він швиденько відкриває нового персонажа. Це Макс. Ага, навіть, певно, торговець. А ну, давайте швиденько повернемо кораблика назад, глянемо, чим можна торгувати. А поки роздивимося острів. Ну, дуже гарно виглядає. Вау, дивіться, який тут звір зображений. Так, щоб зверху було видно. Певно, це щось релігійне, але дуже автентичне. І так, Макс може придбати такі от бочки. Ну, ми поки таке не виробляємо, тому не погоджуємось. Тож кораблику пливи далі, а ми вертаємося на острів. А тепер збудуємо ось це місце для відпочинку. Вау, ви тільки гляньте, яка крута місцина! Тут ось тренуються.
Хтось може з лука собі постріляти, а поруч смажать кабана. Ну нічого собі, оце я розумію, відпочинок на свіжому повітрі. Це найкращий кемпінг сто сімнадцятого року, точно. Є також місце для поклоніння богам, куди ж без цього. Ось на пагорбі махають сокирами, тут також тренуються. Одним словом, все для людей. Клас, ну дуже крута місцина. Відображає звички і традиції місцевих. Я б і сам відвідав її. А гляньте на ось цей показник знань на острові. Він у нас чомусь в мінусі. І бачимо, що це через пиво. От такої. Пиво дарує радість, але відбирає трохи клепки. Ну, все логічно, в принципі. Думаю, вже в майбутньому якось це пофіксимо. Ну а тепер варто налагодити виробництво черепиці. Бачу, що це теж дуже важливий ресурс для будівництва. Тут нам треба три споруди. З першою ми знайомі, це сушіння глини. Ставимо її на болоті. Неподалік тоді давайте поставимо саму майстерню з виробництва черепиці. І на цей раз не забуваємо про вугілля, щоб не було як з пивом, тож також її ставимо неподалік. Ну, ніби все. Тепер у нас є новий будівельний матеріал. А скільки всього цікавого ще попереду. Ну що ж, друзі, сьогодні ми розширили поселення, відкрили нові ресурси, зустріли Воаду, налагодили виробництво сиру і налагодили виробництво пива. І я прям кайфую досліджувати кельтів. Кожна споруда, кожен персонаж тут має характер. А що вам найбільше сподобалося сьогодні? Корівки в болоті, жінка-богиня чи пивоварня? Пишіть у коментарях, мені дуже цікаво почитати. Друзі, підтримайте відео вподобайкою та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступну серію. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!